Щас будете тупо орать з мене. А юзер тату, спробуй цей на твічі, у мене картинка йде, з, міні, по, зменшити якість. Воно має бути покраще. Єбать, конечно, у мене, блядь, глядачі вже нахуй, аж мене аж розпирає нахуй, як приятно. Що ви, блядь, всі спілкуєтесь, радите, щось мені дуже нравиться. Дякую вам. Та я буду. <laughs> Добре. Бачиш, і коротше, Діабло я установив, чесно, я прокачався до чотирнадцятого левела, більше в мене не було часу. Я не встиг, тому я навіть тобі не став писати, що let's go. <laughs> Ти який там level, щоб я знав? Блядь, зараз будете сміятися з мене нахуй. Взагалі, блядь, не попадаю на ній. От тупо зовсім не попадаю. Воно, блядь, летить хуй пойми як, ще й не дуже швидко. Вдягну... О, що, блядь, я підвисаю нахуй якось. Звідки я прийшов? Йобаний в рот. Заблукав. Ну я ж звідси і прийшов, правильно? Блядь, ну хоч би прицел був якийсь. Оп. Та йобаний в рот, що ж воно? Апа! Давай, давай, присідай нахуй, я тебе першу повішу, блядь. Тварюка.